Мабуть, уже усі бачили культовий серіал «Гру престолів». Пам'ятаєте, там Джон Сноу та інші персонажі боролись із так званими білими ходаками, крижаною расою чаклунів, що вели боротьбу із живими за панування повної пітьми. Їх не брали стріли, одним ударом руки вони могли відкинути людину на кілька метрів та реанімувати мертвих. І тільки зброя із драконового скла чи валерійський клинок могли убити їх. Звучить фантастично, правда? Але що, якщо я вам скажу, що донедавна в Україні жили люди із ще крутішими надздібностями? Упирі. Подейкують, що вони могли переноситись у часі, оживляти мертвих та мали дві душі. А ще були прабатьками вампірів, пили кров і від цього мали червоне обличчя. Тож американцям потрібно було використовувати не графіку для візуалізації білих ходаків, а їхати у село Нагуєвичі, що на Львівщині, адже саме тут не так давно провели останнє спалення упирів. І ми сьогодні відвідаємо це місце. Скажу одразу, енергетика там шокує вас, тому додивіться відео до кінця. Сьогодні у випуску ми розглянемо персонажа, який не просто жив на сторінках української міфології, а був частиною суспільства. Розберемось, кого називали упирями, якими силами вони володіли, та з'ясуємо, чому в Україні якихось неповних 200 років тому спалювали людей. Тож підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше цікавого українського контенту. Для початку нам з вами потрібно розібратись, кого ж наші предки вважали упирями і що ж взагалі означає це таємниче слово. Деякі дослідники вважають, що первісне значення слова «упир» тлумачилось як «неспалений» і вказувало на мерця, який був похований без спеціального ритуального обряду. Давній корінь «пир» – вогонь, збережений в українському слові «пирити», тобто червоніти від гніву, звідси опир, тобто неспалений. Обряди спалення довго практикувались в давніх слов'ян, наших пращурів. Тоді люди вірили, що через кров їх душа потрапить в Ирій, рай, і перебуватиме там у чистоті і благості з богами. Кров для них була святою, уособленням життя людини, захисної сили та єднанням з прабатьками-предками. Також існує версія, що під іменем упиря наші предки розуміли демона грози, який ссе хмари і впивається дощовою вологою, що в народному світогляді ототожнювалась із кров'ю живих. Тобто у цьому випадку упир – це той, хто харчується кров'ю людини буквально. Але упродовж століть відбулася деяка зміна значення слова «упир» від міфічної істоти, покійника, що висмоктує людську кров, до реальної людини, яка має дві душі – першу людську і другу демонічну. Причому друга душа або злий дух здатна покидати тіло людини-дводушника, щоб шкодити іншим людям. Це може відбуватись як при житті такої людини, так і після її фізичної смерті, коли безсмертна душа покидає тіло, а демонічна залишається та оживляє його. Також часто упирями називали самогубців або тих, хто закінчив життя доволі трагічно. І через це їхня душа не могла знайти спокою і увесь час турбувала рідних чи незнайомих у доволі таки страхітливий спосіб. Зізнавайтесь у коментарях, як часто ви називали когось упирем і кого, на вашу думку, можна ним називати.
Із трактуванням ми частково розібрались, тож тепер почнемо полювання за українськими ходаками. Зараз я знаходжусь на місці, де ще якихось неповних 200 років тому провели останнє спалення упирів. І цей випадок описав сам Іван Франко. Так, не дивуйтесь, видатний каменяр.
Річ у тім, що у 1831-32 роках Європою та, зокрема, Західною Україною пройшлась холера. Найбільше людей тоді помирало у Стрийському та Дрогобицькому повітах.
І ось село Нагуєвичі, батьківщина Івана Франка, 1831 рік. Першим у селі від хвороби помер священник, і люди стали шукати хоча б якесь логічне пояснення, чому раптом, як гроза серед ясного неба, стали помирати одне за одним люди. Медицина знаходилась тоді ще на доволі примітивному рівні, а у селах так тим паче. Тому люди звернулись до містичного пояснення.
Тоді в Нагуєвичах знайшовся Семирічний сиротюк Гаврилко, такий собі майже Павлік Морозов. Щось йому стрілило в голову, що упирі – це ті, хто під коліном носить пов'язку із сирового невибіленого полотна. І почав він показувати пальцем, хто упир, що на село наслав холеру. І запам'ятайте цей епізод, бо до нього ми згодом ще повернемось. Тоді люди, не розуміючи, що твориться навколо, шукали бодай якесь пояснення масових смертей. Тому народом обирались ворожеї, які ходили по хатах і розпізнавали кровососів. Але не тих кровосісів, про яких говорив Азіров, а справжніх упирів.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
І ось схопили декількох людей, одягли залізні пути, прикували до них ланцюги і так вели їх аж на саму околицю села, Стерену та Ялівцю. На цьому місці, де я зараз стою, розвели вогонь і по черзі припікали невинних, щоб ті зізналися, що вони упирі, й наслали холеру на ціле село.
Люди кричали, що невинні, проте це їм не допомогло. Тернове вогнище розчинило їх у собі. Для того, щоб зрозуміти, чому ж у 1831 році, коли стрімголов неслась у світ промислова революція, а людина уже створила залізницю майже у серці Європи, люди займались чимось схожим на інквізицію, потрібно більш детальніше розібратись із тим, кого саме у той період називали упирем і які витоки мав цей страшний епізод. І тоді усе стане на свої місця. Для цього повернемось у спогади із дитинства Івана Яковича. Саме тоді мати йому розповідала про місцевих упирів, яких у селі боялись та поважали усі. Історія звучала так. Сліпий упир із Бусовищ за немалий гонорар умів виліковувати невиліковні хвороби. У сусідньому селі Медвіжі помирав найбагатший чоловік. Упир не хотів його рятувати від смерті. І тільки коли сини пообіцяли пару волів, поїхав на кінець села. Добув кістяк, над яким шептав щось і кричав. Сліпий упир після певного ритуалу з кістяком помер, а багач одужав. Як бачимо, у цій місцевості, де народився Франко, упирями називали людей, які могли лікувати сучасною мовою якоюсь такою нетрадиційною медициною, ритуалами та, по суті, людей, які володіли екстрасенсорними здібностями. І, вочевидь, саме у Нагуєвичах та околицях таких людей жило найбільше. Далі із франкових записів ми дізнаємось, що упирі бувають двоякого роду – родимі і пороблені, і зазвичай у них обличчя червоне й очі надзвичайно яскраві та блискучі від того, що вони ссуть чужу кров. У фольклорі родимих упирів пояснювали так: незрозуміла сила насилає на зародок у материнській утробі злого духа. Дитя народжується схильним до упирства. Вроджений упир має під коліном гулю з дірочкою, через яку й виходить душа. Пам'ятаєте, малий Гаврилко, коли вказував на те, хто є упирем, називав одну із основних ознак – пов'язку із невибіленого полотна, яка знаходилась саме на коліні. Тобто це говорить нам про те, що у селі справді жила пам'ять про тих упирів, які мали надздібності, і люди чітко пам'ятали, кого ж можна вважати упирями і якими силами ті володіють. Далі цитую Франка. Поробленим ж упирем міг стати всякий самогубець або просто відлюдкуватий жорстокий чоловік, дух якого цурається світла та ненавидить свою землю, а тому ховається від людей і п'є їхню кров. Опівночі упирі летять душею за село, в ліс чи в поле і виробляють там збитки. Тіло ж їх залишається на місці із всіма ознаками життя, тому упирів в народі ще часто називають дводушниками. Шкодять упирі не завжди по своїй волі, часто по вказівкам своїх старійшин, відьмаків. Із таких уявлень та розповідей і постав образ міфічного кровожадного убивці упиря, представника потойбіччя. Саме тому упирів так ненавиділи і боялись. Їх підозрювали у всьому – хворобах, засухах, неврожаях. Щоби знешкодити упиря, мешканці сіл дуже часто кликали ворожбита, який знаходив могилу. Її розривали, відкривали труну, витягували звідти мерця і одрубували йому голову, клавши її упирю в ноги. Тіло ж обертали грудьми вниз і прибивали до землі осиковим колом, або ж спалювали на терновім вогнищі, що символізувало небесний всеочищаючий вогонь. Власне, такий епізод відбувся і у Нагуєвичах. Пам'ятаєте, я розповідала, що людей спалили саме на терновому вогнищі. Очевидно, що після таких розповідей та ще й у розпал холери наляканий народ просто божеволів, і усе його моральне я кричало, буквально вило зі страху. В народі будилася якась прадавня, що доносилась із глибини віків народна пам'ять, історична спадщина з тих незапам'ятних, дрімаючих часів, із волхвами-цілителями, відьмами, відунами, Мавками і домовиками, чугайстрами і упирями. Але народ не міг цю пам'ять зрозуміти, інтерпретувати в свій час, і люди рятувались від цього як могли.
Ось такий український блокбастер, що якихось 200 років тому відбувався на цих українських землях. Думаю, що білі ходаки із «Гри престолів» точно позаздрили б здібностям українських упирів. Тож для того, аби уночі до вас не прийшли злі духи, підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом. І ми тоді зможемо створювати ще більше цікавого українського контенту.
Хто зна, може, і справді на прикарпатських землях жили так звані упирі, нащадки Влада Цепеша, того самого Дракули. Занесло їх гірськими вітрами у це стареньке українське село.